Сьогодні, в цей осінній день, сонце лагідно світить нам з небес. Вітання линуть з Днем чудес, з Днем святого Архангела Михаїла, символа вічної перемоги добра. Хай помисли та вчинки будуть чистими, як кришталева вода. Хай ангел Михаїл оберігає, захищає та допомагає, щоб на душі було ясно та світло, і додасть наполегливості й сили, наснаги та віри. Хай добрий святий з раю благодать несе у дім й вселяє віру у справедливість та силу добра. Мир, злагоду й здоров'я несе, щастям, радістю й любов'ю наповняє ваше життя.